Добрий день, друзі! Сьогодні мій перший день в Канаді. Приїхали вчора, лягли спадки в дванадцять годин. В п'ять сьогодні мій колега вже поїхав на роботу, я вже так і з ним став. І, можна сказати, не спав. Не зовсім добре, від... добре віддихнув, щоб йти вирішувати якісь питання, але сьогодні п'ятниця і плануємо зробити SIN номер. На дворі зараз мінус двадцять п'ять, морозяка такий дикий, в носі волоски злипаються, і мені це нагаду, нагадало ніби як двадцять років тому йшов в школу зранку, і був такий сильний мороз, і злипалися в носі, бляха, волосочки. А більше після школи, я не пам'ятаю, щоб за останні двадцять років я десь був на такому морозі, там, де було мінус двадцять п'ять. Реально дуже холодно, декілька хвилин рука просто на холоді і все, і вона відмерзає. Прикольно. Тому йдемо робити SIN номер і по ходу діла буду вам, може, щось розповідати. Місце, де можна зробити цей SIN номер, я прикріплю в описі до цього відео, Гугл координати. І може так зроблю скрін і покажу вам, де робиться ця штука. Може хтось буде в Калгарі, може комусь теж треба буде зробити цей SIN номер, щоб ви орієнтувалися і знали, куди треба їхати. Доходжу ближче до центру і от такі вже будиночки появляються. Зустрівся з колегами, знайшли метро, яке нам треба. Це метро, коротше, City Train, міський поїзд. Знайшли поїзд і їдемо на зупиночку Banff Train. Там біля тої зупинки буде вже ця будівля, де можна буде зробити SIN. Ой. І так грядочка дали нам отаку, отаку анкетку заповнити. Там просто інформація, е, прізвище, ім'я твоїх батьків, номер телефона і місце проживання. Тобто така е, звичайна якась інформація на анкетці. І зараз ми очікуємо своєї черги для того, щоб е, зустрітися з офіцером. І далі вже може заповнити, може ще якусь анкету і отримати SIN номер. Ось якось так виглядає. Пізніше покажу будівлю, до якої ми зайшли, така скляна будівля. Там нічого не пише на ній, тому покажу, може комусь буде корисно. Друзі, ось так виглядає ця будівля. Адрес Crowchild Trail вісімнадцять шістнадцять. Це все, що я вам можу сказати, я більше не роздупляюсь. Оце скляна будівля. Коротше, ми з хлопцями в шоці, тому що люди Дуже, дуже, дуже сильно привітні. А ми зовсім не знаємо англійської, два слова толком зліпити не можемо. Тільки так інтуїтивно на слух щось стараємось, намагаємось зрозуміти. І люди дуже круті. На рецепції сидить, мені здається, Дейв його ім'я того чоловіка. Він каже, типа, guys, не переживайте, ми про вас не забули. Йди до мене, Андрій, йди до мене. Я підійшов, він мені в Google Translate, коротше, написав англійською там два абзаци і переклав на українську. І написано там, я цього, на жаль, не можу всього знімати, тому просто поділюся нашим досвідом. І написано: не переживайте, ми знаємо, що ви в нашій черзі. Я вам, типа, просто раніше він нам сказав, що ви чекаєте дві години. Ми прочекали майже годину сорок і нас ще не, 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 ніхто не, типа, не кликав. Того він просто, щоб ми не переживали, позвав, переклав на українську мову. І, і це так приємно, вони всі такі супер привітні, ці жіночки. Ми нічого там толком не розуміємо, вони нам по десять разів одну і ту саму інформацію толкують. Коротше, е- в Голландії і в Канаді мені здалось найпривітніші і найприємніші люди, взагалі, яких я тільки зустрічав. Дуже приємно. Дали нам, отримали ми цей сін номер, це тип, типу ідентифікаційний код чи песель, як в Польщі. І вона пояснила, що цей код нікому не потрібно говорити, крім там банку або, можливо, десь в якомусь уряді там іншому. І на роботі. Да. Більше ні в яких місцях не можна показувати е, цей сін номер. Навіть десь там, якщо ти будеш здавати на права, вона сказала, що м- я щось там перепитався, там driver license, щось там сказав. А вона каже, ні, вони не повинні були б потребувати цього сін номера. А Андрію взагалі тітка сказала, що якщо ти дзвониш і тобі треба отримати якусь інформацію, і тебе спитаються сін, то в принципі говорити можеш. А якщо тобі дзвонять, скажуть, якщо я привіт, я банк, скажи свій сін номер, то типа не можна цього говорити. Коротше, так переживають за нас, щоб нас якісь бляха ці розводіли по телефоні, коротше, телят сліпих не порозводили, то переживають за нас, улоточки нам пороздавали українською мовою. Як вберегти, типа, цей свій сін від цих зловмисників і на яких там сайтах можна отримати навіть якусь допомогу для новоприбулих. Коротше, нам дали такі картки. Коротше, дуже-дуже приємно. Тому якось так виглядає отримання сін номеру. І багато людей говорять, що це перше, що треба зробити в Канаді.
Отримати SIN номер. Ну, або спочатку зробити все-таки е, свій номер телефону і інтернет, а потім отримати SIN номер. Але, в принципі, і то, і то треба робити на самому початку. Бо без цього тут не вдасться ніяк далі е, як, розвивати, ну, обустраюватися. Бо без цього ніяк далі не, не можна буде тут облаштовуватись в Канаді. Друзі, якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та можете підписатись на канал, тому що ми плануємо і далі е, знімати відео про те, що ми робимо, як шукаємо роботу, житло і інше. До зв'язку!